Як вийти з режиму контролю і хвилювання за гроші? Творити не зі стану треба, а знайти мотивацію від творення. Такі <laughs> розумні питання.
Знову ж таки, якщо ви це вибираєте як ціль на воду, ви виберете. Коли, от я поділюся особистим досвідом, коли я прийняла рішення переїжджати у Львів і почати будівництво будинку в елітному комплексі, і це була для мене розтяжка по сумі грошей. І я кожен місяць там мала певні виплати. І це були великі виплати. І я кожен <laughs> вечір лягала, і в мене ці цифри в голові, що мені потрібно створити таку-то суму, таку-то суму, не меншу суму.
А ще ж жити яскраво, а ще ж подорожувати так, як ти любиш, а ще ж речі такі купувати, як ти любиш.
А ще навколосвітню подорож. Да. І я пам'ятаю, що я жила в такому стані, де я була, тому що була зобов'язана під свій договір по будівництву. І я прожила так рік, і я зрозуміла, щось не то, щось недобре. Я стала якась сердита, зла, незадоволена. І взагалі якось сили стало менше. Тому я знаю, коли ти зациклений на цьому, це дуже важко. І тоді я прийняла рішення, що щось я маю змінити. Я не маю жити і створювати, бо творчість це дуже обмежує, коли ти хвилюєшся за гроші. Коли я почала про це так думати, бо тоді було норм хвилюватися за гроші, але коли ти в такий пожив періоді в такому, ти приймаєш рішення, що це вже для тебе не норм. І як тільки ти це перевибрав, все, я просто відпустила цей внутрішній контроль, я чітко зрозуміла, які це побічні дії мені дає. І тоді це почало працювати на те, що твоя творчість починає переважати, ти починаєш заробляти більше, тому що однозначно, якщо ми хвилюємося за гроші, значить ми недостатньо заробляємо під наші мрії. І нам треба включити там п'яту швидкість передач. І тому те, що підвищувати доходи, потрібно вибрати однозначно, да, маніфестувати, звернути увагу, а що ви робите і що вам потрібно зробити, щоб вийти на новий рівень доходу. Тобто, якщо ти це саме будеш продовжувати робити, то ти надалі будеш заробляти ту суму. Тому однозначно потрібно змінювати продукт, форму діяльності, програмне забезпечення, а не просто, знаєте, пішли в медитацію, щоб не хвилюватися за гроші. Не фігушечки. Якщо ви не чесно не скажете, що в цьому продукті, в цій формі, на цій роботі я ну ніяк не можу збільшити суму грошей, вам потрібна пауза, вам потрібна тиша, щоб почути відповідь на ваше запитання, що ти можеш створити нове, яке тебе виведе на новий рівень доходу, в якому ти не будеш хвилюватися за гроші, де ти будеш створювати. Ну і, звичайно, це робота з програмою, що я вибираю своє. Бо коли ти вибираєш своє, то ти теж не хвилюєшся за те, що тобі чогось не вистачає.
І може бути, що дуже часто там практики, експерти, вони знають багато знань і хочуть, ну, тобто запутуються в тому, що вони насправді пропонують, і в них немає такого правила, що одна біль там закриває один продукт, тобто що вони не концентруються, що такі, ну, забагато різної інформації, і їх не можуть вибрати. Часом в нас теж це таке буває. Тобто, коли ми не точно не кажемо, хто ми, да, тобто, якщо ми самі не знаємо образно, хто ми, то як люди мають зрозуміти, що у нас можна купити? Тобто немає такого чіткого презентації продукту, розуміння, хто ви і яку біль закриває експерт. Це реально, я стикнулася з тим, що це найбільша біль.
Ну, звичайно, що якщо не вибудований свій продукт, а треба себе кожних півроку давати відповідь на питання, хто ти і для кого, тому що ти ростеш і ти змінюєш свої вибори, з ким ти хочеш працювати.
Я зараз кожного дня запитую, хто я.
Да, кожного дня запитуєш.
І мене вчора Наталочка навіть питалась: мама, а ти можеш мені сказати, хто ти? Як ти себе позиціонуєш? Тому що, каже, там ти енергопрактик, божественне вирівнювання, там ти квантове омолодження, там ти дельта-вортекс. Там я кажу, слухай, я ще дослідник, я досліджую квантову фізику, досліджую світ, досліджую взагалі землю, зараз нову землю. Там я письменниця, тобто в мене дуже багато, там я мама, там я кохана жінка і так далі. Да? Тобто, і нам треба перевибирати, коли ти йдеш якусь роль, в тебе є одні вибори, коли ти працюєш з клієнтами, в тебе є інші вибори, хто ти. І кожного дня в мене реально інші вибори. Я можу бути різна. І зараз люди бояться, думають, що от, ну, а як себе позиціонувати? Ну, тобто, якщо в мене є один продукт, якщо я зараз по квантовому омолодженню, значить я експерт топовий по квантовому омолодженню, і я даю інформацію як експерт по квантовому омолодженню. Якщо я йду продавати другий продукт, який закриває певну біль, я знаю, що він закриває, то я експерт по цьому. І тому в загальному це ніби енергопрактик, але ти кожен раз розумієш, хто ти. І якщо цієї позиції немає, мені дуже важко. Відповіді на питання.
Я зараз упростила собі.
<laughs> Життя.
Мені так складно було оце написати все, хто я, тому я, знаєш, написала з тобою книжку, і тепер я просто письменниця.
Письменниця. <laughs> Клас.
Письменниця, автор зцілюючих, трансформуючих книг.
І підтримуючих ти дуже дала красиву енергію цій книзі, енергію підтримки в кожну родину.
Да, підтримуючих.